Вітаю вас, друзі! Я Ольга Мітюшова, сімейний лікар. Ви на моєму каналі, присвяченому превентивній медицині. Мій канал про наукові та практичні принципи ранньої діагностики і попередження хвороб, про культуру збереження здоров'я і забезпечення тривалого і якісного життя у постійному партнерстві зі своїм сімейним лікарем. Грип, ГРВІ, ковід – знайомі слова. Маю уточнення. Це не просто слова, не просто медичні терміни, не просто різні вірусні захворювання. Прояви цих хвороб на початкових стадіях майже ідентичні. І коли раптом підвищилась температура, появилась безсилля і ломота, болить горло і ріже очі, у вас обмаль часу, аби вияснити, що саме ви власне підхопили – грип, коронавірус або інші гострі респіраторні віруси, яких більше двохсот різних штамів. І ваше завдання полягає у миттєвій відповіді на вірусні атаки, поки організм не зазнав максимального ураження і не запустив механізми виникнення ускладнень. Максимально загальмувати розмноження, реплікацію вірусу. Адже не безпосередньо вірус, а саме чисельні ймовірні ускладнення, запалення легень, ураження серцево-судинної чи нервової систем несуть небезпеку для життя людини. Сьогодні на каналі «Превентивна медицина» говоритимемо про те, як попередити ризики виникнення ускладнень, що провокуються гострими респіраторними вірусними інфекціями. Звичайно, такі пандемії, як іспанка, тобто грип тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцятого років, коли заразилося п'ятсот мільйонів осіб, близько чверті тодішнього населення світу, наразі неможливі, адже нині є запобіжники у вигляді вакцинації, яка, власне, сьогодні залишається найдієвішим інструментом профілактики. Але пандемія коронавірусу показала, що поява нових вірусів і їхні швидкі мутації викликають справжні світові потрясіння. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, загальна кількість смертей у світі, прямо чи опосередковано пов'язаних з пандемією коронавірусу, являє з першого січня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року становила близько п'ятнадцяти мільйонів людей. Але кінцем-кінцем перемогла вакцинація. Щеплення, на жаль, не були і не є всеохоплюючими з різних причин. Велика частка населення не вакцинується. І для таких людей постає питання, як максимально убезпечитись навіть не від самої інфекції, тут шанси прорахувати важко, а від можливих тяжких наслідків.
Для відповіді на це запитання маємо змоделювати алгоритм захворювання, яке виникає після проникнення вірусу в клітину. Фактично, він перетворює клітину у фабрику для репродукції, виробляючи армію власних копій. Ця армія починає захоплювати сусідні клітини і стрімко розмножується в них. Відбувається швидка окупація організму. Звичайно, якщо у людини правильно працює імунітет, переможна хода вірусу гальмується і зупиняється. І через тиждень-другий повертається повноцінне життя. А от якщо імунна система, так би мовити, скомпрометована або слабка, що є типовим для великої кількості літніх людей та носіїв хронічних хвороб, вірус швидко розповсюджується до максимальних показників, а потім виникають ті самі ускладнення, які у випадку із коронавірусом медицина називає одним словом ковід дев'ятнадцять. До самого вірусу ці ускладнення вже стосунку не мають. Хворий стикається з зовсім іншим типом загрози. Після грипу це може бути і пневмонія, запалення легень, і отит, запалення вуха, і синусит, запалення носових порожнин, і менінгоенцефаліт, запалення мозку, і синдром Гієна-Барре, ураження нервової системи. При ковіді до цих проблем може додатися і ураження серцево-судинної системи, і багато інших небезпек. Ключовий фрагмент цієї короткої, але трагічної історії – саме швидкість вірусної атаки. Рекордсменом є вірус грипу. Протягом лише двох-трьох діб вірусне навантаження в організмі людини зростає від десяти в четвертому ступені до десяти у двадцять четвертому. Це кількість копій Р Н К вірусу в одному мілілітрі плазми крові. Просто шалений темп, усього сорок вісім — сімдесят дві години до моменту досягнення пікового вірусного навантаження. Вірус сарс ков два, що викликає ковід, дещо повільніший, але від того ж ніяк не легший. Отже, логічний висновок однозначний. За будь-якої вірусної інфекції критично важливим є перші дні і навіть години після появи симптомів. І тут, власне, виникає питання, якщо для початку лікування важливі буквально перші години, а чітко діагностувати за цей час, який саме вірус викликав захворювання, вдається далеко не завжди, то що ж робити? Від чого та чим почати лікування?
Тут необхідно ще раз згадати про вакцинацію, яка є золотим стандартом доказової медицини для профілактики грипу. А нині це вже стосується і пандемії коронавірусу SARS-ков два. Для вакцинації людини питання бути чи не бути не стоїть, бо щеплення, якщо і не захищає вас від інфекцій на всі сто відсотків, то точно збереже від важкої форми протікання хвороби і виникнення ускладнень, підготувавши до зустрічі з вірусом вашу імунну систему. Якщо ви вакциновані від грипу і коронавірусу, можете розслабитись. В іншому випадку треба діяти якнайшвидше. Перший крок – одразу при прояві симптомів зверніться до свого сімейного лікаря, який за характером симптоматики допоможе вам визначити фактори, що кажуть на найбільшу вірогідність тої чи іншої інфекції. Другий. Якщо є можливість негайно зробити експрес-тест, це буде додаткова раціональна дія для призначення лікарем правильного лікування. Це прості кроки, якщо вони будуть зроблені в перші двадцять чотири години з початку перших симптомів захворювання, допоможуть швидко почати лікування, адже час – це ключовий елемент в попередженні тяжких наслідків захворювання. Далі порада для, так би мовити, прошарку активних пацієнтів, які не хочуть просто збивати температуру і пити чайок. У моїй практиці є багато людей, які розпитують про різні противірусні засоби, причому часто для дітей. Хтось базується на власному попередньому досвіді призначення лікарів, хтось на порадах друзів або навіть телебачення, яке в сезон захворюваності рясніє рекламою противірусних засобів. Тут маю нагадати стару, але вкрай актуальну формулу про те, що самолікування може нашкодити здоров'ю. Такі активні пацієнти мають розуміти, що тільки доказова медицина підтверджує або спростовує ефективність ліків. Доказова медицина поєднує клінічний досвід, цінності і переваги для пацієнтів. Але найкращі докази – це все-таки результати порівняльних клінічних досліджень. Якщо сказати просто, то є ліки з доведеною стовідсотковою ефективністю і є лікарські засоби, ефективність яких не доведена. Тільки лікар знає ці тонкощі і може робити призначення, прикладаючись на власний клінічний досвід і на загальну практику застосування і достовірності та повноту вивчення і випробувань того чи іншого препарату. І, звичайно, не в останню чергу сімейний лікар робить призначення з урахуванням індивідуального стану свого пацієнта, коли одним з головних критеріїв вибору є безпечність лікарського засобу.
Отже, якщо ви берете на себе відповідальність і самотужки намагаєтеся визначитися із вибором противірусного препарату, починайте з його безпечності. Тим більше, якщо мова йде про дитину. Якщо в інструкції зазначено, що лікарський засіб має мінімум некритичних протипоказань і що його можна застосовувати навіть вагітним і дітям з дня народження, то ви повинні знати, що критерії дозволу для застосування дітям з дня народження та вагітним є основним чинником безпечності лікарського засобу. Запам'ятайте це на майбутнє. І в ідеалі це препарати виготовлення на основі природних компонентів, адже синтезовані хімічні сполуки так чи інакше мають побічні дії та обмеження щодо їх застосування. Далі ще кілька порад, аби убезпечити вас від хибного вибору. Читайте інструкцію. Вона має містити детальний опис механізмів впливу діючої речовини лікарського засобу, що підтверджує ймовірну ефективність лікарського засобу. Якщо ви не можете швидко визначити, яку саме інфекцію підхопили, грип, ГРВІ, в тому числі коронавірус, але хочете розпочати противірусну терапію, то обирайте по можливості універсальний лікарський засіб, такий, що має активність до різних вірусів. Знову таки, читайте інструкцію. Там повинні бути покази щодо Р Н К і Д Н К вірусів. І ще кілька важливих застережень. Перше. Ні в якому разі не застосовуйте противірусні засоби з імуномодулюючим ефектом. Імуномодуляторами часто називають препарати, які начебто підвищують імунітет у здорових людей чи лікують грип та інші вірусні інфекції. Це дуже небезпечний шлях, адже грати в ігри з імунітетом у час, коли він намагається сформувати відповідь на вірусне втручання, це своєрідна російська рулетка. Імунотропні лікарські засоби обов'язково повинні досліджуватися, чи не викликають вони рефрактерності, тобто тимчасового паралічу імунної системи. Це також має бути зазначено в інструкції. Ефективність імунотропних засобів при лікуванні ГРВІ не доведена. Більше того, вони потенційно небезпечні, бо можуть призвести до тимчасового паралічу вашої імунної системи. Друге. Антибіотики на віруси не діють, а спроможні вбивати лише бактерії. Тому ні в якому випадку не варто з першого дня приймати їх на всякий випадок або для е, ілюзорного погашення симптомів грипу чи ГРВІ. Так ви тільки нашкодите своєму організму. А якщо все-таки приєднається бактеріальна складова і дійсно буде потрібно прийняти антибіотик, він може не подіяти внаслідок формування резистентності бактеріальної інфекції до цієї групи антибіотиків.
Піклуйтесь про себе сьогодні, аби не хворіти завтра. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, пропонуйте свої теми. Превентивна медицина – це наука про попередження захворювань, особливо хронічних і небезпечних, для здоров'я і життя людини, а значить, про тривале і якісне життя без хвороб.